Завжди шукайте на полиці українське вино. Ви ніколи не помилитесь в тому, що це натуральний продукт. Українські вина, як і українські винороби, є унікальними. Чому? Тому що вино саме по собі – це продукт місцевості. Коли на пляшках саме нанесено шампанське Франції, звісно, це продукт Франції. Звертати потрібно також на це увагу. Коли постачають продукцію під виглядом шампанське, але насправді, коли почитати на контретикетці, що там пишеться і кондиції розглянути, то це всього-навсього напій на основі вина, який не має нічого спільного ні з шампанським, ні тим більше звичайним ігристим вином. Світ наскільки зараз інноваційно розвивається, що є багато людей, які можуть не сприймати той або інший продукт. Є ті, хто є веганами, є ті, хто виключно займається спортом. Це зрозуміло. Дехто звик споживати одну продукцію, хтось любить м'ясо, хтось любить лише овочі. Але вино своїми мікроелементами, вітамінами є незамінний елемент в повсякденному раціоні. І тут не потрібно забувати про так звану середньоземноморську дієту, європейський певний елемент традиційний, який і говорять в певному унікальному аспекті життя, який дарує довголіття тим самим європейцям. І є незамінним саме для здоров'я. І саме інноваційні розробки українських науковців, виноробів і полягають в тому, щоб дати такий продукт до столу кожного з нас. Ми робимо багато що цікаве в цьому напрямку і невдовзі будемо очікувати якби уже практичні результати. Хочу сказати, що українська виноробна галузь – це ще неоцінений той потенціал, який лише набирає оберти і ще не проявив себе у повну силу. Що Україна своїми виноробними регіонами і тими новими регіонами, які, я впевнений, в зв'язку з зміною клімату невдовзі у нас з'являться, а є вже багато таких підприємств, які цим самим і своїми діями підтвердили саме це, саме шлях не лише географічних зазначень, як певного виду маркетингу, але і шлях об'єднань підприємств під певні географічні ознаки, чи то напрямки просування своєї продукції, чи будь то кооперативи, чи будь те саме ГЗ, є дуже перспективним і необхідним для життя нашої країни, і, зокрема, підприємств галузі. Спільно з Офісом інтелектуальної власності ми Працюємо і над напрямком, і над розвитком бренду «Вино України». Для чого це потрібно? Це потрібно в першу чергу для того, щоб популяризувати українську виноробну продукцію, говорити, що це вино походженням з України. Це вже є прив'язка до певного, скажімо, регіону. І в нас була свого часу історія, пов'язана з ринком Сполучених Штатів Америки, а кожен виробник, він має не лише виробити свою продукцію, а й продати її успішно, в тому числі і на одному з відоміших ринків, як то є ринок Сполучених Штатів Америки, адже цей ринок і для Європи є ринком номер один по напрямку просування своєї виноробної продукції. Так ось, мабуть, мало хто знає, але в свій час ми вже закріпили всі регіони України, і, зокрема, і Крим в цьому реєстрі. В США може продаватися лише кримське вино походженням з України. І ми вважаємо, що і наступні ті кроки, які ми робимо в напрямку просування регіонів з географічною ознакою, формуванням в кожному виноробному регіоні України певної географічної ознаки, як то наразі є там Придунайська Бесарабія, чи то Ялпух, чи то Аша Абах, чи то Закарпатське вино. Це той необхідний елемент, який додасть впізнаваності українській винопродукції. І саме зазначена на етикетці географічної ознаки цього регіону додасть впізнаваності і іншим країнам, щоб вони розуміли, що це не лише там вино України, а й певний регіон, певна географічна ознака, яка буде гарантувати якість, традицію. Вони будуть розуміти, що це дійсно це вино з певного регіону, яке буде їм дуже цікаве або яке їм дуже сподобається. Українські вина вже представлені в місті вина, у Бордо. Це не просто місто вина, це фонд культурної світової спадщини, який є унікальний в світі. Там представляються кращі вина світу, і українські вина вже як два роки експонуються там. Це вина-амбасадори, вина, які демонструють багатство всіх регіонів нашої держави, починаючи від Закарпаття, закінчуючи Запоріжжям. Представте собі, що запорізькі вина, вони взагалі зробили фурор в Канаді. Взяли там велику золоту медаль. А вина Закарпаття, коли виставляються в Угорщині з унікальних сортів, вони також перемагають угорські вина. Чи одеські вина на декантері беруть велику платину.
Можна це дуже довго продовжувати розповідати, але дуже приємно, коли вина з певного регіону, з певними характерними ознаками, вина, де формуються вже певне географічне найменування, які подані також на реєстрацію, дуже запитують на півночі певні країни світу, починаючи від Данії, Норвегії, Швеції, їм аплодує Франція. Українські виноградники і українські сорти, які наразі продовжують відроджуватись, вони тим більше будуть прославляти нашу країну, а винаходи наших виноробів будуть наскільки запитуваними, що вже на сьогодні ми проводимо консультації з виноробами і науковцями Бордо по напрямку їх впровадження. Тому ми впевнені, що перспектива в цьому буде досить значна і потрібна, і саме в нашій певній тісній співпраці, яку ми проводимо з Офісом інтелектуальної власності та інновацій, ми і хочемо запровадити ці інновації в життя. І коли ми говоримо про ті напрацювання, які ми ще маємо, то нам ще буде чим здивувати цей світ і не лише Францію, тими інноваціями, розробками, які наразі не лише розробляються, а й невдовзі будуть впроваджені в життя.